На календарі 6 березня, п'ятниця, схід сонця о 6 годині 32 хвилини, захід о 17 годині 47 хвилин, тривалість дня 11 годин 15 хвилин. Місяць у Діві, йде 16-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Остап, Тимофій, Юрій, Захар, Іван, Хома. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 6 березня Козельщинської ікони Богоматері. Історія її тісно пов'язана з фактом дивовижного зцілення доньки графа Капніста, нащадка відомого українського російського письменника. Через тяжку хворобу Марія, так звали доньку графа, втратила здатність самостійно рухатися. Тодішні світила медицини не допомогли. У відчаї Марія звернулася з молитвою до ікони Богоматері, старовинної сімейної реліквії, і раптово одужала. На честь цієї щасливої події граф збудував у своєму родинному маєтку у Козельщині, Полтавська область, каплицю, а потім дерев'яну церкву. А у 1900 році було споруджено оспіваним Олесем Гончаром собор. Нині ікона знаходиться у відновленому Козельщинському монастирі. 6 березня також Тимофія Пустельника і Хоми Весногрія. У давнину казали: «Прийде Хома, то не страшна й зима», чи «Прийшов Хома, вважай, зими нема». Вважалося, що в цей день весна вже прийшла до дверей, а тому Тимошеве тепло віє, старого гріє. На весногрія і старцю надія. Цей день відзначався першими сонячними відлигами. Про погоду судили і за допомогою вітру. Якщо у цей день теплі вітри, то й весна буде теплою. У цей час розпочинається рух соку у кленах і березах. А зараз якою буде погода 6 березня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно. Вдень можливий дрібний дощ. Вітер північно-східний 4-7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 59%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 4 градуси, а вдень підвищиться до плюс 8. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 2 до 4 градусів тепла, а денні коливатимуться в межах 5-7 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 22,6 градусів тепла була зафіксована у 1995 році, а мінімальна – мінус 15,1 морозу у 1996 році. Це був прогноз погоди.
А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 6 березня? Овни. Несприятливий день для здоров'я, вірогідні інфекційні захворювання, травми, зіткнення зі сторонніми людьми, не виключені невеликі фінансові втрати або сімейні клопоти. У спілкуванні проявляйте стриманість, не зловживайте спиртними напоями, проявіть помірність у їжі. Тельці. Вірогідні ділові пропозиції, але перш варто добре все обміркувати. Можливі дрібні неприємності на роботі, непорозуміння з начальством або співробітниками. Будьте обережні. Близнюки. Перша половина дня чревата небезпекою для здоров'я, травмами. Доведеться зіткнутися з дрібними домашніми проблемами та вирішенням фінансових питань. Приділіть увагу дітям, спілкування з ними підніметь настрій, принесе радість і спокій. Раки. Ймовірна ділова пропозиція, яку не слід приймати, так як вона згодом виявиться не дуже вигідною. Будьте терплячі і уважні до близьких. Леви. Можливий негативний вплив сторонньої людини. По можливості скоротіть спілкування, проявляйте стриманість, вірогідні інфекційні захворювання, травми. Діви. Несприятливий день для здоров'я і подорожей. Вірогідні травми, проблеми з представниками органів влади. У другій половині дня можливе погіршення самопочуття, депресія, головний біль. Терези. День несприятливий для встановлення нових відносин. Протягом дня зберігайте самовладання і стриманість. Тяга до насолод може стати причиною неприємностей. Скорпіони. День обіцяє бути вельми активним. Службові справи зажадають максимальної віддачі, а проблеми в особистому житті – самовідданості. Постарайтеся не замикатися у собі. Стрільці. Уміння раціонально планувати свої справи і розподіляти сили допоможе уникнути неприємностей. День несприятливий для поїздок, відряджень та подорожей. Чоловікам слід приділити увагу своєму здоров'ю, ймовірні різкі зміни настрою, печаль, дратівливість. Козероги. Життєвий потенціал знижений, вірогідні травми, проблеми з оточуючими, не виключено загострення відносин з домашніми або сварка з друзями, небажано вживання спиртних напоїв та м'ясної їжі. Водолії. Цей день буде забарвлений в оптимістичні кольори, ймовірна поява нової роботи або партнерів, однак не слід втрачати почуття міри і такту. День обіцяє бути насиченим цікавими подіями в особистому житті. Любовні відносини принесуть вам радість і впевненість у власних силах. Риби. День сприятливий для організаційних заходів. Можна вирішувати кадрові питання. Підлеглим краще вести себе скромніше. Матеріальне благополуччя залежатиме тільки від вас. Здоровий спосіб життя, раціональне харчування, повноцінний відпочинок позбавить вас від можливих захворювань.
І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усіх планів.